Слова Оракула попередження. Спарта впаде. Впаде вся Хреція. Її врятують лише міцні кораблі. Міцні кораблі і висока хвиля крові героїв. Боги подолають греків, і таким богом станеш ти. Хай тече ворожа. Гро! Гро! Сьогодні ми станцюємо на тілах мертвих греків. Вона продала душу самій смерті. За нею прийде усе себе. Леоніди триста відважних полягли. Невже я мало віддала за сполучену Грецію фемістокли царя? Свого чоловіка? Помстись їм. Над нами издельня вся віта. Вітер Вітер полностый.